Привіт, малята! Сьогодні ми вирушаємо в захопливу подорож у самісіньке серце джунглів. Тут живе стільки дивовижних тварин, що очі розбігаються. Хто ж мешкає у цих зелених хащах? Давайте разом дізнаємося. Поїхали в джунглі! Ой-ой, хто це там стрибає з гілки на гілку? Та це ж мавпа! Вона така спритна, що може гойдатися на ліанах, як на гойдалці. Мавпи дуже розумні. Вони можуть розпізнавати себе в дзеркалі, гратись, передавати один одному їжу і навіть навчатися одне в одного. А ще вони обожнюють банани. Хоча, правду кажучи, їдять не лише їх, а й інші фрукти, листя і навіть комашок. Ого! А що це за смугастий красень крадеться поміж кущів? Це ж тигр, справжній мисливець джунглів. Його шкура вкрита чорними смужками, які допомагають ховатися в тіні дерев. Тигри дуже сильні й тихі, вони можуть підкрастися до здобичі майже без звуку. А ще вони чудові плавці. У жарку погоду люблять купатись у річках, як великі котики. Ух! Що це за яскрава райдуга пролетіла над головою? Це ж папуга, справжній пташиний артист джунглів. Вони бувають червоні, зелені, жовті, сині, справжнє кольорове диво. Папуги дуже розумні і можуть навіть повторювати людські слова. А ще вони живуть парами та дуже люблять теревенити. Ой-ой, хто це так тихенько повзе між гілочками? Це ж змія. Вона не має ні ніжок, ні лапок, але рухається дуже швидко і безшумно. Дивись, як вона висовує свій довгий язичок, так вона нюхає повітря. У джунглях змії можуть жити на землі або навіть висіти на деревах. Тільки тс, не шумимо, вона трохи лякається голосних звуків. Ого-го! А це хто так пронісся, що аж листя зашурхотіло? Це ж гепард, справжній спринтер джунглів. Він може бігати так швидко, що навіть вітер за ним не встигає. Гепарди мають довгі лапи, гнучке тіло й плямисте хутро, яке допомагає їм ховатись у траві. А ще вони дуже люблять тишу, бо тоді краще чути, хто поруч.
Ой-ой! Хто це стрибає з гілки на гілку, наче акробат? Це ж лемур. Маленький пухнастик із великими очима, схожими на ліхтарики. Лемури живуть на острові Мадагаскар і дуже люблять сидіти на сонечку. Вони спілкуються одне з одним різними звуками, а ще дуже люблять фрукти. І знаєш що? У них навіть є гребінець на лапці, щоб чухати шерсть. Ух ти! А це хто так великий і величний, що наче король джунглів? Це слон, найбільша тварина в джунглях. У нього довгий хобот, який він може пити воду, обливатися і навіть обіймати друзів. Слони дуже розумні і дружні, вони живуть у сім'ях і піклуються один про одного. А ще вони обожнюють купатися в річках і валятися в грязюці. Це їхня природна ванна. А що це за величезна голова стирчить із води, а очі пильно дивляться? Це крокодил, справжній мисливець джунглів. Він може довго лежати нерухомо, щоб непомітно підкрастись до здобичі. Крокодили живуть у воді та на березі, а їхні зуби дуже гострі, наче маленькі ножі. А ще вони дуже швидкі у воді, тож краще не запізнюватись, якщо побачиш його біля річки. Ого-го, дивись, хто це так яскраво підсвічує джунглі своїм великим кольоровим дзьобом? Це тукан, птах з найбільшим і найяскравішим дзьобом у джунглях. Хоч він і великий, але дуже легкий, допомагає тукану збирати смачні фрукти. Тукани люблять голосно спілкуватися між собою, і їхній дзвінкий голос чути далеко-далеко. І ще цікаво, тукан може літати навіть у густих деревах, де інші птахи не пролітають. Поглянь сюди. На гілці висить дуже спокійна і повільна тваринка. Це лінивець, який практично не поспішає ніде. Він проводить більшу частину часу, сплячи і повільно рухаючись між гілками. Так він ховається від небезпеки, бо хижаки не помічають його через повільність. Хоч і повільний, лінивець дуже вправно лазить по деревах і живиться листям.
Ось які цікаві й веселі мешканці живуть у джунглях. Мавпи, тигри, папуги, змії, гепарди, лемури, слони, крокодили, тукани, лінивці. Усі вони роблять джунглі таким особливим і яскравим місцем. Сподіваюся, тобі було цікаво пізнавати наших нових друзів. Не забудь підписатися на канал, щоб разом з нами відкривати ще більше дивовижного про тварин і природу. До нових зустрічей!